Торгівельно-розважальний комплекс «Глобал U A» став улюбленим місцем для багатьох житомирян. Щодня його відвідує близько тридцяти двох тисяч людей. І не дарма, адже заклад визнали одним з кращих торгівельних центрів країни.
Ну, комплекс «Глобал» безпрецедентно в цьому році є першим по темпам здачі торгових площ на Україні і був відзначений національною премією в галузі торгової індустрії як кращий торгово-розважальний комплекс України.
За два роки роботи в Житомирі торгівельно-розважальний комплекс «Глобал U A» зумів відзначитися і в книзі рекордів України, розповідає генеральний директор закладу Микола Бірюченко.
Ми отримали, попали в книгу рекордів України і був зафіксований рекорд двадцять шостого вересня, де було зафіксовано вісімдесят одна тисяча триста тридцять відвідувачів, що було зафіксовано рекордом України.
Більше трьохсот контрактів та договорів з відомими виробниками та реалізаторами продукції укладено на території торгівельного центру. З вересня місяця тут працює найбільший речовий ринок Житомира. Його продавці пропонують широкий асортимент та гарні новорічні ціни.
Ну, і запросити на наш центральний речовий комплекс, де вас зустрінуть радушні, привітні професійні продавці і запропонують самий широкий асортимент як жіночого, чоловічого, дитячого товару, де ви зустрінете радушні посмішки і е, знижки на всі види товарів.
На досягнутому рівні розвитку керівництво центру не планує зупинятися. дві тисячі одинадцятий рік визнають роком глобального розвитку і планують стати не лише найбільшим і найкращим торгівельним центром міста, а й країни.